Приходжу я, значить, до РАЦСу, щоб вийти заміж, а мені кажуть, нареченого треба мати з собою. Ось поясніть мені, будь ласка, за що я сплачую податки? Це чудово, коли у чоловіка та дружини збігаються смаки. Кума, а ти впевнена, що у твого чоловіка такий самий смак, як і в тебе? Звичайно, він вважає мене найкращою, і я вважаю себе найкращою. Чоловік і дружина лягають спати. Тут через якийсь час чоловік: Люба, а коли ми займемося сексом? Дружина: Любий, я так втомилася, спати хочу, голова болить. Чоловік: Спи, спи, Люба, це я по телефону розмовляю. Як експеримент заселяють два острови. На одному залишають 20 жінок і одного чоловіка, а на іншому навпаки 20 мужиків та одну жінку. Проходить кілька місяців, і експериментатори вирішують перевірити, як справи на островах. Спочатку з перевіркою приїжджають на острів, де одна жінка та 20 чоловіків. Дивляться, все прибрано, скрізь чистенько, пальми всі підв'язані, доріжки пісочком посипані. На троні сидить жінка і кричить: Васю, я тобі яким сказала пісочком доріжку посипати? Червоним. А ти яким посипав? Жовтим. Так от, був ти на черзі п'ятим, а зараз будеш 20-тим. Приїжджають на другий острів, де 20 жінок та один мужик. Дивляться, все брудно, пальми подекуди повалені, навколо повний хаос. На пальмі сидить мужик на самій верхівці, а жінки її обступили і кричать: Петь, а Петь, злазь, 5 хвилин уже минуло.